Доброго дня, діти! Сьогодні хочу розповісти вам про кущ, який росте у моєму дворі. Це бузок. Весною бузок розквітає ніжним фіолетовим цвітом, чудовими пахощами наповнює повітря. У цю пору стоїш біля бузку і наче потрапляєш у чарівну казку. Завдяки пишності цвітіння, краси квітів та їх чудовому аромату бузок уособлює місяць травень, перехід від весни до літа. Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Бузок – улюбленіший кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір, всі відтінки веселки. І білий, і блакитний, рожевий, бузковий, червоний, ліловий. Квіти бузку зібрані в суцвіття, довгі китиці. Листя у бузку блискуче, зелене, темно-зелене, гладеньке, схоже на сердечко. Квіточки маленькі та дрібненькі. Вони зібрані у пишні та розкішні кетяги. У кожному суцвіті безліч таких квіточок. Зацвів бузок духмяно і красиво. Ті квітоньки, мов хрестики малі. І має він таку могутню силу утримати прекрасне на землі. Цвіте бузок, казковий аромат, простий і панський, білий і ліловий, під трелі солов'їних серенад дарує людям щастя знову і знову. Давайте намалюємо сьогодні з вами квітучу гілочку бузку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, вушні палички, пензлик, водичка, серветка, простий олівець і гарний чудовий настрій. Отже, давайте ми будемо з вами працювати, будемо малювати бузок. Спочатку ми намалюємо простим олівцем ось такі трикутнички.
Так, де у нас будуть квіти? Ну, наприклад, ось так. Ну, а зараз ми будемо малювати самі квіти. Беремо палички. Для зручності я зв'язала їх резинкою. Так, і будемо фантазувати. У нас бузок буває різного кольору, ми з вами продивилися, так? Від білого до фіолетового. Отже, у мене фарба тут, я вже приготувала. Так, вмочуємо наші палички і в цих трикутничках ставимо відбитки. Ось так. Тепер беремо інший колір. Так, можемо додати трішечки голубенького. Так. І біленького. Так, подивіться, які гарні вже получаються квіти бузочку. А тепер нам треба намалювати і саму гілочку. Для цього у нас є зелена фарба. Беремо пензлик у праву ручку, вмочуємо водичку, набираємо зеленої фарби. Так. І проводимо, ставимо пензлик на ніжку і проводимо отак, не одриваючи. Так, з'єднуємо. Ось так. Ну і намалюємо листочки. Листочки у бузка нагадують, наче сердечки. Так? Форма така. Малювати більше листочків за бажанням. Ось подивіться, дітки, який гарний бузочок у нас получився. Тож я бажаю вам теж успіху, малюйте з задоволенням, і я буду чекати від вас ваші фото, ваші бузочки. А зараз до побачення, до нових зустрічей!